Сторінка 23, параграф 3. Наш добробут, добробут, життєві навички, потреби, бажання, підприємливість, соціальне підприємництво. Що таке добробут? Слово добробут утворилося з двох слів – добро і бути. Тому коли людина почувається щасливою і задоволеною своїм життям, кажуть, що вона має високий рівень добробуту. Добробут іноді пов'язують лише з матеріальними цінностями, великим будинком, дорогим автомобілем, новим телефоном. Однак це не так. Відчуття добробуту найбільше залежить від того, що за гроші не купиш. Наприклад, можна купити будинок, але не затишок, ліжко, але не сон, годинник, але не час, книгу, але не знання, ліки, але не здоров'я. Науковці кажуть, що добробут – це рівень задоволення всіх людських потреб, матеріальних і духовних. Відчуття добробуту в вашому класі залежить від того, чи комфортно вам спілкуватися і працювати разом. Для цього важливо прийняти правила ефективної взаємодії. Потреби та бажання. Подумайте про те, чого ви дуже хочете. Можливо, це саме те, чого дійсно потребуєте для життя. Їжа, вода, теплий светр. А можливо, ви хочете те, без чого можна обійтися. Новий телефон, дизайнерський одяг тощо. Нерідко наші потреби і бажання збігаються, однак буває і так, що наші бажання не відповідають нашим потребам, а іноді навіть є шкідливими для життя і здоров'я. Американський психолог Абрагам Маслоу склав піраміду потреб. Малюнок 5. Найважливіші потреби – повітря, їжа, вода, сон, безпека, розташовані в основі піраміди, тобто знизу. Доки ці потреби не задоволені, людина не може дбати про потреби на вершині піраміди. Проте відчуття добробуту найбільше залежить від задоволення саме цих потреб у повазі, творчості, пізнанні, самореалізації. Піраміда потреб Маслоу. Перше. Фізіологічні потреби у повітрі, їжі, воді, сні. Наступна сходинка – потреба у безпеці, житлі, одязі, достатку. Наступна – потреба в любові, сім'ї, друзях. Наступною сходинкою є потреба в повазі, упевненості, досягненні цілей. І верхівка піраміди – потреба у самореалізації, творчості, пізнанні. Життєві навички для добробуту. Ми живемо у складному і мінливому світі, де чи не щодня з'являються нові виклики. Щоб успішно долати їх та досягати високого рівня добробуту, необхідно набути особливих навичок. Їх ще називають життєвими навичками. Це уміння, які допомагають людям краще спілкуватися та розуміти один одного, співпрацювати, аналізувати проблеми, ухвалювати виважені рішення тощо. Малюнок 6. Життєвими їх називають тому, що вони необхідні кожній людині, незалежно від того, що вона робить, яку професію обере. Більшість людей набуває цих навичок методом проб і помилок, але ті, кого навчили життєвих навичок, мають набагато більше шансів досягти добробуту в усіх сферах свого життя. Життєві навички сприятливі для здоров'я і добробуту. Уміння шанувати себе та інших людей, уміння критично і творчо мислити, уміння аналізувати проблеми та приймати зважені рішення, уміння розуміти та правильно висловлювати свої почуття, здатність зважати на почуття і потреби інших людей, уміння слухати та говорити, уміння надавати підтримку тим, хто її потребує, уміння мирно розв'язувати конфлікти, підприємливість. Для задоволення базових потреб людині потрібні ресурси. Отримати їх допомагає підприємливість. Ця здатність потребує від людини ініціативності, кмітливості, фінансової грамотності, соціальної активності тощо. Є така професія – підприємець, підприємниця. Якщо у вас часто виникають цікаві ідеї, ви знаєте, як втілити їх у життя, то в майбутньому ви можете стати підприємцями. У багатьох університетах можна здобути відповідну освіту, а потім сформувати команду однодумців і відкрити власну справу. Соціальне підприємництво – це використання різних засобів для розробки, фінансування та розв'язання соціальних, культурних або екологічних проблем. Подивіться мультфільм «Кешвіл. Як стати успішним». Для досягнення успіху в навчанні чи в будь-якій іншій справі треба оволодіти життєвими навичками постановки і досягнення мети. На шляху до своєї мети. Перше. Ставте перед собою досяжні цілі. Наприклад, не варто прагнути стати відмінником-відмінницею за один місяць, якщо в попередні роки ваші успіхи в навчанні були посередніми. Друге. Налаштуйтеся на успіх. Повірте, що вам це під силу. Уявіть, як буде добре, коли ви досягнете мети. Третє. Ціль мета може бути короткостроковою або довгостроковою. Короткострокові цілі досягають за декілька тижнів чи місяців. Шлях до довгострокової мети набагато триваліший. Добре мати одну-дві довгострокові цілі та декілька короткострокових, які наближають вас до здійснення ваших мрій. Четверте. Щодня оцінюйте свої результати. П'яте. Вітайте себе за будь-який успіх. Розкажіть про нього рідним і друзям. Шосте. Не бійтеся помилок і невдач. Якщо у вас щось не виходить, сприймайте це як можливість змінити свої плани та спробувати ще раз. Мрія, яка має план, стає метою.